Військовослужбовці сьомого прикордонного карпатського загону вчергове долучилися до здачі крові для наших поранених захисників. Подібні заходи вони проводять на регулярній основі в межах акції «Моя кров рятує», бо вони, як ніхто, знають, наскільки важливим є цей вид донорства.
Я є дружина загиблого військовослужбовця, Героя України, полковника Гаха Романа Васильовича. Безпосередньо в свій час ми разом проходили з ним службу в зоні бойових дій на східних ділянках. І там дуже багато хлопців є, які потребують, і це я знаю точно, не зі слів, потребують здачі для того, щоб ми здавали кров, брали в цьому участь і, ну, хоч цим ми крапочку зможемо їм допомогти.
Перший раз я здавав, ну, мабуть, десь рік тому. М, Ну, перший раз це трошки було таке хвилювання, але скажу вам, е, ну, взагалі тут е, пр- професійні люди працюють. е, Скажу вам так, це не боляче, е, не займає багато часу. От сам, сам забір крові десь до десяти хвилин. Е, Ну, все чудово, все гарно, все стерильно, люди можуть не переживати е, за своє здоров'я, все, все дуже професійно. Одна здача крові рятує якби п'ять життів. Е, Ну, це постійно. Ми зараз бачимо, що мінно-вибухові дуже багато, осколкові поранення. Е, Йде втрата крові і потрібно, ну, якби, е, якимось чином заповнювати цю нішу.
Загалом до акції долучилися більше ста прикордонників.
Кожен з нас на своєму місці має вживати максимум заходів і прикладати максимум сил для того, щоб наближати нашу перемогу. В зв'язку з ситуацією, яка склалася в нашій державі, в зв'язку з війною, всі ми прекрасно розуміємо, що донорська кров наразі дуже, дуже і дуже необхідна і не, не, не обмеженій кількості. Тому сьогодні ми не вперше проводимо таку акцію, на постійній основі проводимо.
Особливо найбільший запит на кров з резусом мінус.
У нас є запити для війни, і ми що два тижні, в основному резусні групи крові, відправляємо в Харків. Ну, чи в Харків, чи в Дніпропетровськ, де там у нас є замовлення. З початку війни було дуже багато бажаючих, зараз трошки стало менше, але багато молоді приходить здавати кров. Так що деколи буває в день і сто, і сто двадцять чоловік. От коли сталося в нас у Львові така біда, було дуже багато людей, сто п'ятдесят чоловік. Ну, але то так треба нам рівномірно, щоб було розподілено, тому що кров має термін зберігання. І коли один день забрати багато, вона потім ми не зможемо її використати, тому треба поступово керувати тим.
І якщо в один день забрати надлишкову кількість червоної рідини, то вона може просто зіпсуватися. Лікарка додає, що волонтери дуже чітко керували процесом здачі крові, що дозволяло донорам стабільно ділитися своєю червоною рідиною і в необхідній кількості. Якщо б щоденно кров здавали до ста осіб, то можна було б закрити потребу і військових, і медзакладів Львівщини.
От я займаюся тромбоцитами, виділяю тромбоцити. І зараз багато дітей в західноукраїнському центрі, колишня Чорнобильська лікарня, так названа. Діти є привезені звідтам, з Сходу. І батьки невідомо де. Одні воюють, мама, може, десь виїхала з іншими дітьми за кордон, і тут діти одні. Тому треба підключати інших донорів для того, щоб... А тромбоцити, то ж така процедура досить довга, до години часу, і щоб, бо їм дають хіміотерапію, після хімії дуже падають тромбоцити, тому треба поповнити донорськими. От така ситуація у нас.
Якщо ж ви бажаєте стати донором, то необхідно знати кілька простих правил. Вам має бути більше вісімнадцяти років, а вага тіла не менше шістдесяти кілограмів. Також за два дні необхідно відмовитися від жирної молочної продукції, смаженої їжі і, звичайно, алкоголю. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Точність результатів лабораторних тестів, контроль якості роботи та дотримання вимог до обладнання і підготовки працівників. Усі ці стандарти успішно підтвердила Державна лабораторія Другого медоб'єднання Львова, отримавши акредитацію за світовим стандартом.
Ми отримали атестат про акредитацію в нашій Національній агенції з акредитації України по стандарту ІСО п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять двадцять двадцять два в нашій бактеріологічній лабораторії. Чому ми почали з бактеріологічної лабораторії? Адже питання антибіотикорезистентності дуже гостро стоїть в світі і дуже гостро стоїть в нашій державі, оскільки е, абсолютно доступність антибіотиків в мережі, напевно, трошечки не завжди правомірне призначення антибіотиків завдає великої шкоди населенню, і це дуже добре, що держава звернула увагу саме на цю проблему. А бактеріологічна лабораторія може допомогти у вирішенні і допомагає.
Наявність такої сертифікації означає, що результати, отримані у цій лабораторії, визнаються у всьому світі.
Дана акредитація відповідно стандартів ІСО п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять для нашої лабораторії дала визначення правильності досліджень, тобто точності, якості, надійності аж до видачі результатів.
Пройти таку акредитацію можуть не усі лабораторії, як державні, так і приватні, адже для цього встановлені відповідні правила, дотримання яких потребують тривалої і складної підготовки, починаючи від забезпечення сучасним дороговартісним обладнанням до кваліфікації медичного персоналу.
У першу чергу ми зробили ремонт. Ну, все починається з ремонту. Ми зробили ремонт згідно правил встановлення і правил розташування бактеріологічної лабораторії згідно наших Д Б Нів. Окрім того, ми, ну, поміняли і навчили персонал. Ми омолодили наш персонал. Ми абсолютно маємо вимоги до е, лікарів. Ми, їм, ми створили стандартні операційні процедури. Кожній стандартній операційній процедури робочі інструкції, де прописали всі наші вимоги по тому, як правильно забирати біологічний матеріал, як правильно доставляти його в нашу бактеріологічну лабораторію.
Окрім контролю якості світовими організаціями, оцінку здійснюють також і державні органи.
Ми проводимо контроль якості з світовими надавачами такого роду послуг, такими як Привикал, LabQuality, а також з регіональними або державними провайдерами, такими як Державна установа Лабораторний центр профілактики і контролю захворювань по бактеріологічних дослідженнях та Державна установа «Охматдит». Ми проводимо дослідження контролю якості онкомаркерів, коагуляційного гемостазу та гематологічних досліджень та інших.
Постійні навчання фахівців лабораторії дозволяють не лише покращити якість надання медичних послуг, але й розширити кількість обстежень.
За останніх півроку ми провели близько ста двадцяти п'яти тисяч досліджень. В майбутньому ми плануємо проводити дослідження молекулярно-генетичні методи дослідження на туберкульоз на апараті GeneXpert. В планах десь на, на осінь, зиму цього року.
Лише за один день фахівці можуть виконувати близько двохсот лабораторних тестів, а наявність сертифікату означає, що усі вони від етапу відбору біологічного матеріалу до етапу видачі результату будуть проведені згідно усіх стандартів. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
На базі трьох львівських садочків відкрили три групи, де приймають дітей від дванадцяти місяців. Нагадаємо, що раніше батьки віддавали дітей у дошкільні навчальні заклади лише коли їм виповниться два роки.
Я працюю з дому і получається так, що я мушу виконати роботу, і дитина там не, не, не доотримує уваги того, що потрібно було, а тут з нею займаються, з нею бавляться, з нею гуляють, тобто це ну, ідеальне рішення. <laughs> Було тривожно, бо ну, ми не знали, як вихователі справляться з маленькими і як взагалі малесенькі такі діти пройдуть адаптацію, але тут мені сподобалося, що дуже гарна сама початок цієї адаптації, що діти сидять з батьками, тобто, а не як колись дитину забрали з порогу і, і не пускали батьків у групу. І це дало дитині так комфортно війти в, в сам садок, познайомитися з вихователями.
Головна мета – привчити дітей самостійності.
Таких елементарних навичок, як миття рук, е, одягання, роздягання. Але ще, що тут цікавого, все діти будуть тут робити самостійно. Вони спробують самостійно накидати собі їжу, яку їм, ну, яка їжа їм найбільше до вподоби. Тобто тут буде вибір. Ця їжа буде на столі, буде перед їхніми очима, і вони собі можуть впевнено обирати до вподоби.
Таку програму виховання перейняли у німецьких навчальних закладах.
Але вона більш практичніша, напевно. Тобто вона ґрунтується на принципах солідарності, толерантності, справедливості, свободи і рівності. Але за цими гарними словами стоять конкретні методики, як працювати з дітьми. Групи облаштовані переважно ем, натуральними матеріалами, матеріалами для найменших, для їхнього розвитку, дидактичними матеріалами. Акцент робиться взагалі в концепції на розвиток мовлення, мовленевих здібностей і на розвиток дрібної моторики, не стільки на академічних знаннях, як на щоденних навиках.
Також вихователі пройшли спеціальні навчання для роботи з такими маленькими дітками.
Наші вчителі і вихователі, власне, пройшли навчання. Ми їздили у Баварію, приймали досвід, вчилися, дивилися. З допомогою, власне, Горіхового дому були проведені відповідні зміни самого простору, тобто зроблені ремонтні роботи, майданчики. І зараз, власне, вже з вересня місяця ці групи почали працювати. Проект покликаний на те, щоб вже з дванадцяти місяців професійно працювати з дітками і розвивати, власне, всі їхні навики, які їм далі потрібні будуть.
Таким чином, діток вже змалечку привчатимуть приймати самостійні рішення. Правоохоронці викрили діяльність наркосиндикату та затримали сімох підозрюваних, троє з них з Львівської області. Ділки забезпечували діяльність телеграм-каналу, через який продавали заборонені речовини.
Під час санкціонованих обшуків у фігурантів вилучили сотні закладок особливо небезпечної психотропної речовини Пі Ві Пі, амфетаміну, канабісу, таблеток екстазі, електронні ваги, зіп-пакети, чорнові записи та інші речові докази. У подальшому ми з'ясували, що постачала наркосировину двадцятишестирічна мешканка Черкаської області. Вона працювала не лише на Волині, а розвозила оптовими партіями наркотики майже по всіх областях України. Схема цієї особи полягала в таємному залишенні наркосировини для подальшого безконтактного збуту іншим учасникам угрупування. дев'ятого вересня двадцятишестирічну фігурантку затримали в Івано-Франківську. Під час затримання при ній було виявлено та вилучено три кілограми особливо небезпечної психотропної речовини Пі Ві Пі та амфетамін на загальну суму понад два мільйони гривень.
Загалом за час діяльності злочинного наркокартелю вилучено більше одинадцяти кілограмів наркотиків на суму понад шість мільйонів гривень за цінами чорного ринку. Слідчі дії тривають. У Стрию через Д Т П дванадцятирічну дитину доставили до лікарні. Відомо, що ввечері на вулиці Львівській водій автобуса скоїв наїзд на дівчинку.
На місце одразу викликали медиків, які з огляду на її травми вирішили доставити її до найближчого медзакладу. Наразі, що саме стало причиною цієї Д Т П, невідомо. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає обмеження волі строком до трьох років, з позбавленням права керувати транспортом теж терміном до трьох років.